З настанням несприятливих погодних умов кількість травм серед населення значно зростає. Основні травми, які можна отримати під час ожеледиці, це забиття колін, плечей, хребців, пориви зв'язок, перелами гомілок та верхніх кінцівок. За останній тиждень лікарі відзначають збільшення кількості звернень до травмпункту.
В середньому десь ми приймали чотирнадцять-шістнадцять людей за добу, а вже з початку суботи почало звертатися хворих двадцять три, двадцять шість, двадцять чотири, ну, більше двадцяти чоловік за добу почало звертатися. Якщо були раніше, превалювали травми такі там рубав, різав дрова, пальці відрізані, ну, такі травми були більш з, з колючо-ріжучими предметами, то зараз на, на перший план вийшли це пошкодження зв'язок, переломи, і в основному переломи йдуть верхніх кінцівок. Ну, це можна пов'язати з падінням під час ожеледиці, ну, в зв'язку з погіршенням погодних умов.
Як відзначив лікар-травматолог, в основному з травмами звертаються мешканці міста, переважно це люди похилого віку.
Наш біч нашого травматизму – це іменно похилого віку. У зв'язку з тим, що в них йде віковий остеопороз, кістки більш стають порозні, недостатньо збагачені солями кальцію. Тому вони більш ламкі, крихкі, і, і така людина не може згрупуватися, як більш молодого віку людина. Вона, звичайно, падає, витягує вперед руку, а, а рука не, не витримує вже цих навантажень, що було колись в юності. І тому переломи.
Під час ускладнення погодних умов слід бути надзвичайно обачними. Варто звертати увагу на правильно підібраний одяг та взуття, а також обмежити переходи на далеку відстань. Не забувайте і про інші рекомендації.
Саме перше – це без нагальної потреби взагалі не виходити з дому. Якщо є можливість комусь замовити, там внукам, брату, сестрі продукти, то щоб їм ці продукти доставили. Якщо вже вийшли вже на свіже повітря по якимось нагальним потребам, <clears throat> підбирайте нормальне взуття. Це запорука вашої стабільності буде на дорозі. Звичайно, якщо бачите, що поверхня слизька, потрібно якомога більше згрупуватися, зігнути ноги в колінах, зігнути, зігнути руки в ліктьових суглобах, ні в коєму разі не тримати руки в кишенях, тому що ви не встигнете ті руки виставити навіть, так і впадете на, на лікті і будуть важкі переломи плеча і ліктьового суглобу. Самобезпека, самообережність і дуже уважним бути, коли ви вже виходите.
Бережіть себе та своє здоров'я.